Заряджай. Привіт! Ми виробляємо якісні та надійні твердопаливні котли на ринку України, і сьогодні настав день їх перевірки.
Сьогодні буде надзвичайна перевірка в надумовах.
Сьогодні в нас в планах перевірити котел спочатку звичайним травматичним набоєм 9 мм потужністю 100 джоулей. Далі в нас що йде?
Ар-15 в 223 калібрі. І, може, ще щось підірвемо колись часом, якщо буде можливість у нас.
І першим в нас на черзі йде травматичний патрон 9 мм. Дивись! Як тобі результат? Підходь, дивись, підходь. Дивись. Ну, взагалі, враховуючи, що це тоненька сталь 8,08 мм, я вважаю, що результат непоганий.
Так, зараз ми результати поправимо.
Що ж, травматичний набій спробували, це були цяцьки та іграшки, а тепер давай перейдемо до нормальних бойових патронів.
До 223-го. У нас є година часу всього для того, щоб дати трошки люлей нашому котлу. Зараз спробуємо 223. Що, пойдемо подивимося?
Пішли. Якщо чесно, то розмір куль маленький, і от в порівнянні з травматичним набоєм зовсім не видно його здалеку. Але я вже бачу.
Звісно, але буде видно зблизько. Дверцята дивимось. В дверцятах є отвори. О, навіть пісочок всередині є.
Але...
Дивись, щось захищає там.
А ну, чи закривається?
А ну, спробувати.
О, надійна петля. Ну, теплообмінник. До речі, що там теплообмінник?
Так, треба подивитися.
Якщо ти не знав, то це триходовий теплообмінник, який забезпечує більш ефективний прогрів самого котла та більш ефективну роботу його.
І у нас тільки один вихід. Тільки одне місце, де ми змогли пробити котел. А входів, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять штук мінімум. Ну і ще в дверях.
Поки ми відстрілювали наш котел звичайними патронами, військові запропонували дещо спробувати. І зараз ви побачите, що з цього вийде. Заряджай.
Ну, хлопці з Сполучених Штатів дали пару гостинців. Можемо спробувати на українському котлі для того, щоб ускладнити йому трошки життя. А цього разу у нас вийшло сердечко намалювати на котлі. До речі, котел почав гріти. Ось дивіться, у нас тут пар пішов. Можна відкрити заслонку для того, щоб він краще працював, щоб не вгоріти. І бачите, у нас куля бронебійна. Працює правильно. Слава Богу.
Але, не дивлячись на все, лише 3 вихідні отвори.
Так, і два із них бронебійними кулями.
I'm at a rare tier. Tell them all just stand down to the cup goal and the stands clear. I've been out running top gun competition. They know who the man here. I can never fail, I can never fall. Count it up without a cashier. And last year was real 25 on the fast on their heel. Good last, never last. Up the gear, hit the gas. I'm a mash till a meal. I can't be lacking till it's sealed, cause they too extravagant to chill. I ain't missing no games, roll game, watch me bring it home. I lost a couple out here, this a cold game, but I bounced back locked in before they know.
Ось і закінчився наш відстріл. Пам'ятайте, що ми виготовляємо твердопаливні котли вже більше 13 років і точно знаємо, що потрібно саме для вас.
It ain't no top 10 on the throne. This how you elevate it without selling out. I kept it true to me, ain't chasing clout, now they like, who is he?
Реально оказалося, що котел гарно тримає постріл, і тільки бронебійний набій його виглядає, що може шити.
Who am I? Never tired of running do or die. Bringing pressure if you knew or not, cause I can never settle for another spot.
Гарна якість, досить непогано зроблений.
I'ma make it hot, but I never sweat 'em.
І те, що хтось розказує, що він розсипається від одного доторку, ми зробили трошки більше доторків. Нічого з ним не трапилося.
Там навіть фарба не відійшла. Тому, друзі, ми вам дякуємо за те, що ви дивились це відео.
Не всі до
Підписуйтесь на всі наші соцмережі, слідкуйте за нами, тому що ми бажаємо стати найкращим та найбільшим виробником твердопаливних котлів в Україні. Витязь про тепло, що йде від серця.